Притча про те, як не втратити надію. Один пастор розповідав цікаву історію. Молоду жінку попросили прочитати лекцію хлопцеві, який лежав у місцевій дитячій лікарні. Згодом жінка дізналася, що хворий прикутий до ліжка у відділі опіків. Він переносить нестерпні болі та лише завдяки великим зусиллям може говорити. Вчителька спробувала простудіювати з ним урок англійської мови. Однак їй було дуже ніяково через те, що змушує бідолашну до таких непотрібних, як їй здавалося, зусиль. Наступного дня, коли жінка знову прийшла до лікарні, медсестра запитала її: «Що ви зробили з хлопцем?» Розгублена вчителька почала перепрошувати, та медсестра на півслові зупинила її. «Ви не так мене зрозуміли. У нього дуже змінився настрій. Мабуть, хлопчина вирішив жити». Через декілька тижнів хлопець пояснить, що вже цілком був втратив надію, і тут прийшла до нього молода вчителька. Але ж до вмираючого не прислали б вчительку читати лекцію про іменники та дієслова. Зі сльозами радості буде він запевняти. Інколи нас запрошують увійти в життя інших людей, у події чи ситуації, які на перший погляд видаються нам зовсім незначними і безглуздими. Тоді вкотре запитуємо себе, що я тут роблю, яка в цьому моя місія? Часто тлумачимо своє життя лише через те, що бачимо чи розуміємо, при цьому не думаємо про те, що ми частинка чогось більшого за нас самих. Забувши про цю істину, втрачаємо прекрасну нагоду змінити світ на краще. Не забуваємо про це. Брайан Кавано.